Купила футболку за дев'яносто дев'ять гривень, горошок в Сінсеї. Така класна хебешечка, стопроцентна, геть легесенька. Це моя така ностальгія. Тому що <laughs> в мене сім років назад була сукня, така прям вся по фігурі, така шикарна, мені так подобалася. Ну, трошки виросла я з неї. <laughs> От, і дуже така крута вона, я її теж купила щось там за тисячу, кажеться, чи скільки. В горошок, така на білому фоні, такі тканина гарна така і синій горошок. Це у мене чорний горошок, а то синій. Така красота! А як ви відноситеся до горошку, одягу з горошку? Напишіть, будь ласка. І зараз у мене до продажу шикарні рослини є на опті поштучно. Лобелія є по п'ятдесят п'ять гривень або на опт по двадцять гривень, а також різні квіти. Якщо вас цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення. Як сказала одна людина, літо літом, а на осінь треба затаритися товаром, тому <laughs> затарюємося, садимо в горщики, пересаджуємо і робимо бізнес, робимо гроші, <laughs> як пишуть, бур'яни. Бур'яни бур'янами, а люди квіти купують, тому що радують себе красою, оточують себе красою і висаджують квіти, де тільки можна. Он вчора я зустрічалася з людиною, носила, в мене ж доставка по Позняках є, ви в курсі. То вона каже, я на балконі собі хочу посадити, да, що мені інтересно, хочу вирощувати так, хочеться. Так, а це круто, як подивишся, як людей балкони всі засаджені у квітах, це взагалі шикарно, я прям восхищаюся такими людьми, ви просто всі молодці. Дякую вам усім за замовлення, дякую, що дивитеся мене, підписуйтесь на Солнишко Юлія, всіх обіймаю, ви у мене найкращі.